Бронювання працівників на період дії воєнного стану. Під час воєнного стану не всі військовозобов'язані підлягають призову на військову службу, в тому числі і заброньовані на період мобілізації та на воєнний час за органами державної влади, іншими державними органами, органами місцевого самоврядування, а також за підприємствами, установами і організаціями. Хто ж має право на бронювання? Бронюванню підлягають військовозобов'язані, які здійснюють в мирний та воєнний час діяльність із забезпечення функціонування органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, а також підприємств, установ і організацій в особливий період. Також бронювання можливо, якщо це необхідно для здійснення функціонування зазначених органів та виконання мобілізаційних завдань. Процедура бронювання складається з кількох послідовних кроків. В першу чергу органи державної влади, інші державні органи подають Міністерству економіки, погоджені Міністерством оборони, пропозиції щодо бронювання військовозобов'язаних у відповідних сферах управління, галузях національної економіки, на підприємствах, в установах і організаціях в друкованій або в електронній формі з відповідним обґрунтуванням. Міністерство економіки узагальнює подані органами державної влади, іншими державними органами пропозиції щодо бронювання військовозобов'язаних і протягом одного робочого дня приймає відповідне рішення та надсилає його копію Міністерству оборони, а також зазначеним органам. У рішенні Міністерства економіки зазначається строк дії відстрочки, який не може перевищувати 6 місяців. Підтвердженням надання відстрочки від призову на військову службу під час мобілізації та на воєнний час є витяг з наказу Міністерства економіки про бронювання. Якщо у вас виникли додаткові питання стосовно бронювання працівників на період дії воєнного стану, або ви потребуєте юридичного супроводу стосовно цього процесу, ви можете звернутися до юристів адвокатського бюро «Приходько та партнери».